Як не можна інвестувати? Дуже багато хто інвестує, як не дивно, неправильно. І які саме типові помилки ми розглянемо у цьому відео. Я переконаний, що не один раз від своїх друзів, знайомих чули приблизно таку фразу: «Я от на днях вклався у біткоін», або я недавно інвестував у акції, або купив акції тої чи іншої компанії. Дуже часто, на превеликий жаль, інвестори-початківці роблять декілька ключових помилок. Перша помилка – купувати, чуючи якісь новини. Тобто є певна сума грошей, о, класно, значить, напевне, зараз ринок на дні, треба купити. Треба зараз вкласти в біткоін, в ефір, в акції Tesla, в Microsoft, що завгодно інше. На превеликий жаль, це завжди помилкове рішення. Чому? Тому що це рішення суто базується на новинах без наявності системи. Тобто ви вкладаєте не тому, що ви проаналізували ринок, не тому, що дослідили і не тому, що знаєте, по якій ціні є справедлива ціна для конкретного активу, а тому, що вкладаючи зараз, бо аналітик Морган Стенлі або хтось інший сказав про те, що зараз найкраща пора чи час на вкладання. Це перша дуже часто поширена помилка. Звичайно, що ми багато хто скажемо, що ні, на нас воно точно не впливає, я точно не такий, я роблю по-іншому. Але чи є у вас виписано ціну, за якою ви готові були їх купити? Чи є у вас виписано аналітика?